Стосовно Дональда Трампа, то відомо, що він увів додаткові тарифи вчора для Індії. Тож поговоримо трохи якраз про міжнародну політику і про поведінку Трампа, про те, як він діє останнім часом. Трамп, як ми знаємо, взагалі зараз фактично з усіма основними торговими партнерами США намагається передомовитися про умови торгівлі і економічної співпраці. Ми знаємо, що як велику перемогу подає американський президент свою угоду з Європейським Союзом, де вдалося йому проштовхнути п'ятнадцятивідсоткові мита на усі європейські товари ключові, а також зобов'язати Європейський Союз закупити товари американського виробництва, зокрема енергетичні продукти, продукти енергетики на сімсот п'ятдесят мільярдів. Ну і бачимо, що ще одним таким кроком Трампа стало введення двадцятип'ятивідсоткового мита для Індії. Однією з причин, як повідомляють, власне кажучи, в оточенні американського президента, однією з причин такого рішення є позиція Індії в російсько-українській війні. Про це в Truth Social писав і сам Трамп учора, зазначивши, що Індія, хоча і є другом США, ми протягом багатьох років вели із нею порівняно мало торгівлі, бізнесу, тому що їхні мита занадто високі. Ну, Трамп про всіх так каже, що всіх за високі мита стосовно США. І додав далі президент США такі слова. Вони мають бути найжорсткішими, вони мають найжорсткіші, перепрошую, найогидніші негрошові торгівельні бар'єри серед усіх країн. Ну, тепер бачимо, Індія вже вибивається в лідери тих, хто дратує Трампа. Крім того, вони завжди купували переважно більшість своєї військової техніки у Росії, зазначив Трамп, і є найбільшим покупцем енергоросій... енергоносіїв для Росії поряд із Китаєм. В той час, як усі хочуть, аби Росія припинила вбивства в Україні. І тож усе це недобре, тому Індія платитиме тариф у розмірі двадцять п'ять відсотків плюс штраф за вище викладене, починаючи з першого серпня. Тобто, коли от е, настане вже дедлайн для Індії, це дуже скоро має статися, це має статися завтра, першого серпня, і відповідно ще якісь додаткові штрафні санкції почнуть діяти, якщо Індія продовжить купувати російську нафту. Хоча влада Індії, уряд Індії заявляє, що вони можуть, в принципі, відмовитися від російської нафти, прожити без неї. От, зокрема, міністр нафти і газу Індії у двадцять четвертому році заявляв ще, що поки російська нафта не під санкціями, Індія буде її купувати, але вже в липні цього року, от нещодавно, він запевнив, що Індія зможе прожити без російської нафти. Ну і ще одна новина про Трампа, яку коротко оглянемо, це його перепалка із Представником Кремля Медведєвим, екс-президентом Росії. Чомусь Трамп собі взяв, ну, за правило, так, чи за традицію якусь таку доволі дивну, реагувати саме за, на випади Медведєва, на вислови Медведєва в соцмережі Twitter. Медведєв веде англійською мовою таку сторінку і постійно намагається там провокувати американську сторону. І от тепер Трамп знову відреагував на, на якісь е, вкиди з боку цього представника Кремля і написав, що йому байдуже, що там Індія робить з Росією. Вони можуть разом занапастити свої мертві економіки. Мені все одно. Ми дуже мало співпрацюємо з Індією, їхні тарифи надто високі, це ми вже читали, але далі він додав, передайте Медведєву, невдасі, який колись був президентом Росії, який думає, що він все ще президент, нехай він стежить за своїми словами, він е, заходить на дуже небезпечну е, територію. Ну от, власне, такий допис теж з'явився у відповідь на критику Медведєва стосовно дій Трампа щодо Індії, щодо, власне кажучи, санкцій проти російської нафти. На Росії на болотах відбулася атака по радіозаводу в місті Пенза. Його атакували ударні безпілотники, цей завод. Є влучання, є удари, публікували відео мешканці Пензи. От на світанку зранку продовжувалися ці атаки, удари. Бачимо, як горить щось на території заводу. Тобто після влучання почалася пожежа і були повторні атаки і прильоти. Взагалі акціонерне товариство, яке так і називається «Радіозавод», належить до державної корпорації «Ростех» російської, перебуває під санкціями через те, що виготовляє різноманітні елементи озброєння. І, власне, йде мова про електроніку, яка застосовується в автоматизованих системах управління військами і зброєю в Росії. І, наприклад, там виготовляють пульти управління батареями З Р К і інші подібні вироби, які дозволяють дистанційно керувати різними засобами ведення війни, від от З Р К до артилерійських, до мінометів і тому подібних. От якраз ми спостерігаємо різноманітні кадри, зняті навколо Пензи і в самому місті після того, як там відбулися удари українськими безпілотниками. Також відбулася атака на е, залізничні вузли в Волгоградській області, зокрема біля міста Котельніково. Якраз е, теж виникла пожежа після ударів українських безпілотників, як свідчать кадри очевидців. Пожежа доволі таки масштабна. Місцевий губернатор повідомив про обмеження роботи однієї з залізничних станцій і порушення газопостачання на території, власне, цього округу і біля Котельникового. Отже, зачеплено і газовий розподільчий вузол, і також по залізничній станції прилетіло і по коліях, очевидно. Горить щось дуже так масштабно, може знову горять цистерни із пальним для російської армії. Подібні пожежі ми вже спостерігали в Ростовській області напередодні. І бачимо, що в тому ж таки напрямку по півдню Росії, по залізничних гілках Вузлах прилітає регулярно, фактично кожної доби, кожної ночі. Ну, звісно, що місцеві чиновники заявили, що вони атаку загалом відбили, а ті наслідки, які довелося їм все ж таки визнати, констатувати, це результат там падіння уламків, збігу обставин, якихось там нещасливих е, нюансів і ситуацій, які виникли в ході відбиття тієї ж таки атаки. Хоча ми бачимо, що по суті йде мова про прямі прильоти і про горіння ймовірного ешелона з пальним або якогось іншого вантажу на залізничній станції.